Підтримка України від Іспанії цьогоріч сягне мільярда євро. Про це стало відомо під час візиту Володимира Зеленського до цієї країни. Кошти передусім спрямують на закупівлю американської зброї та на підтримку української енергетики. Іспанія – це вже третя країна європейського турне президента. До цього він відвідав Грецію та Францію. В Афінах, а зокрема, державні газові компанії обох країн уклали енергетичну угоду про запуск газопроводу, яким постачатимуть блакитне паливо до України. Він має запрацювати вже в січні і діятиме впродовж опалювального сезону. А в Парижі була укладена історична угода, яка, зокрема, передбачає, що до 2035 року Україна матиме змогу купити у Франції сотню літаків «Рафаль». Також домовилися про поставки французьких радарів, восьми систем протиповітряної оборони, а також шести пускових установок. Франція до кінця року готує ще один оборонний пакет для України. Він стосуватиметься систем ППО разом із системами протидії безпілотникам. Цей візит до Франції Зеленський вже назвав одним із найбільш результативних в цьому році.